Взяти нормальні килимки для автомобіля. Пробував одні, другі, ну така шляпа просто капець. Коротше, рекомендую нормальні коврики. Сам прові... ну, сам на них катався, провірені. Дуже чітко, ідеально лягають, блін, просто огонь. Чесно, підходять бімба. Краще за всіх, напевно, які взагалі я пробував. От дивіться, три D Line. Отака от е, моделька з бортами. Вони під кожну модель зроблена, тобто оригінально підходять. Це на Астру варіантик, Astra кузов H. От, Stingray, штатні кріплення, лапка три D йде, бачите, вони під торпеду вони будуть все закривати отут. От. Тобто не буде попадати мусор між лапою і цим ковриком, поняли? От заднє, дивіться, як зроблено також. Дуже акуратненько, все з бортиком. Навіть тут обдувчик іде, воно зроблено спеціально для обдувчика. Тобто кожен виріз, кожен цей згиб, воно просто повторяє ідеально. Коротше, коври бомбічні, рекомендую, ціна вообще шара тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. За номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.